Привіт!
Привіт.
У нас чергова гра. Правила такі. Потрібно переставити стаканчики, щоб вгадати з нижнім рядом. Чим більше співпадінь, тим краще.
Зрозуміло.
Хто буде перший?
Давайте я. Давайте я.
Давай, тато.
Можна я? Чи ти хочеш перша? Давайте я.
Хто другий?
Так. Тато, ти молодець. Так.
Так. Ви...
Це твоя остаточна відповідь?
Так.
Ква, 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 ква.
Хто наступний?
Так, Діана.
А як ти переставляв?
Ну, як хочеш, це твоя, ну, як тобі хочеться, так і переставляй.
О, тоже нормальна, так, нормальна тактика.
Ти так переставляв?
Ні, я не так, ні, я взагалі не так.
Ти так переставляв?
Ну, сюди десь мусиш сунути.
Ну так.
Отак. Е, добре, це е, пожди. Е, це твоя остаточна відповідь? Так? Мол, м- молодець, одне співпадіння.
Нічого собі щось виграла, диви.
Так.
Софочка, давай.
Софа? Давай ти переставляй, як тобі хочеться.
Ага.
Так. Не спіши, як тобі хочеться. Щось там мудруєш собі, да?
Да-да-да.
Так, це твоя остаточна відповідь, да?
І Софа виграла щось.
Добре, молодець. Що, ще по разочку?
Ну, яка звичайно.
<laughs> Тато вийшов в азарт, хоче виграти щось.
Якщо у вас зараз є шоколадки, то граємо.
Давай. Щось теж тато мудрує, мудрує.
Своя, своя так- тактика своя.
Ну так, мудрує щось тато.
Фо.
Так, це твоє остаточно, все остаточно.
Остаточно. Остаточно.
Добре. Ква, ква, ква.
Головне, що я стабільний.
Давайте останній разочок, Діана.
Я вже не пам'ятаю, як я стала. Тепер. А, Софія якось так стала.
Ну,
У Софії своя тактика.
да.
Я отак. Отак.
Так, е, е, думай, це все те- в тебе остаточно?
Ну так.
Точно остаточно?
Да.
Добре, молодець.
В смислі?
Так.
Три?
Е, бо чекай, я перевіряю. Молодець, три співпадіння. Молодчинка.
Пойде.
Так, Софа, давай ти.
Там софа була вже чорна.
Ну, ну що ти підказуєш?
Ну все добре тоді.
Ну, треба, значить, було запам'ятовувати. Софочка, е, все чи ще? Точно все?
Щоб все вгадала.
Все? Ну, більш нічого не будеш переставляти? Добре. Ква, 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 ква. Що ще по разочку хочете?
Давай!
Давай останній раз, все.
Якщо шоколадки ще є, давай.
Останній разочок.
Що я піду без шоколадки сьогодні?
<laughs> Ну, в чомусь іншому повезе, тат.
Хм.
Давай, давай, давай.
Ні, це не сюди. Це десь сюди. Це сюди. Це сюди.
Остаточно.
Так!
Точно, точно.
Точно, точно.
Ква, ква, ква.
Так буває.
Ну.
Треба було запам'ятовувати.
Я вже, я вже теж забула.
Да, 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 да.
Оце так. Пожежа забула. Так буде. Так.
Е, остаточно?
Да.
О, точно, точно.
Точно.
Точно, точно. Одне співпадіння, молодець.
Непогане супадіння я бачу тут. Софочка, давай.
Так, Софа. Ну, пробуй, пробуй.
Мгм. Мгм. Все?
Точно? Впевнена? Впевнена, да?
Але так!
Ква, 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 ква. Ну нічого, ви молодці. Давайте вам е, е, приз такий, щоб ви не е, ображались.
Це мені, щоб я не ображався.
Тебе жодної цієї шоколадочки на тобі. Да?
Дякую.
За участь, Софійка. Так, желешки, Діана, ну як Діана перемож, ну це переможця.
А я не так злипнеться.
Все, ви молодці.
Дякую.